У центрі енергоефективності, що в університеті водного господарства, зібралися голови ОСББ. Тут для них проводять спеціальне навчання, після якого учасники розумітимуться у сфері енергоефективності житлових і громадських будівель.
По суті, це навчання для голів ОСББ, як правильно і енергоефективно управляти своїми будинками. Можна буде приймати раціональні рішення, які заходи вживати в тих чи інших будівлях. Це може бути встановлення сонячних електростанцій, теплових насосів, джерел безперебійного живлення, термомодернізація.
Навчання реалізовується у рамках європейського проєкту «NetZero». Рівне – перше місто в Україні, яке взяло у ньому участь. Директор департаменту економічного розвитку Рівного Віталій Люшин розповідає, цей проєкт дозволить місту маленькими кроками дійти до енергонезалежності.
Це все має відбуватися завдяки тим заходам і тим проектам, які ми маємо впроваджувати для того, щоб зменшити споживання викопних видів палива і брати енергію від сонця, води, вітру. По-перше, безкоштовно, а по-друге, це дуже екологічно вигідно.
Таку ініціативу підтримав і Національний університет водного господарства, який також є активним учасником програми енергоефективності. Програму навчання розробляли викладачі та працівники цього освітнього закладу.
Це основи термомодернізації багатоквартирних будинків і програми, державні програми, які є на сьогоднішній день в багатоквартирному секторі. Розвиток і впровадження енергоефективних заходів – це економія і комфорт мешканців. Тобто ми говоримо про зменшення платіжок, ми говоримо про комфортні перебування в самих приміщеннях квартир.
Один із лекторів – Михайло Лук'яник. Він розповідав, як правильно отримати грант на запровадження енергоефективних заходів та про програму енергомодернізації багатоквартирних будинків.
Програма «Енергодім» дозволяє ОСББ проводити заходи енергоефективності, встановлювати індивідуальні теплові пункти, модернізовувати систему опалення, утеплювати мережі, утеплювати будинки свої, міняти вікна, двері, дахи. Таким чином ставати ще більш теплими, енергоощадними.
Тренінг тривав 2 дні. Участь у ньому взяли 30 голів ОСББ. І це лише перша група. Усі вони вже отримали сертифікати про закінчення курсу. Марія Конощук – голова ОСББ із досвідом. Це не перша її участь у подібних навчаннях. Розповідає, у їх ефективності переконалася на власному досвіді.
У мене вже об'єктів по фонду енергоефективності і співфінансування містом є 4 об'єкти, які я провела. Якщо взяти будинок неутеплений, це вартість квадратного метра 20-25 гривень. Зараз в утеплених будинках це складає 1 метр квадратний 16-17 гривень.
Наступна група приступить до навчання уже сьогодні. Загалом планують залучити до курсів близько 200 голів ОСББ Рівного. Повністю навчання із енергоефективності завершиться до середини квітня. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.